Так, це куди? Так, добрий день. Значить, мене звуть Урбанський Олександр. Кінокафе – це мережа кінокафе та ресторанів. Ну, робоча назва Ukrainian House, Український дім. Аналог – це Макдональдс. Тобто, як Макдональдс має великий ресторан, так само і міні, ну, кав'ярні. Да? Але в чому наша ідея? Ukrainian House, тобто, коли от ми прописували, то трошки забули, бо я декілька років це вже. Значить, перше, це просування українського культурного продукту, кіно, мистецтва за кордоном, кухні, до речі, української кухні за кордоном. А в Україні у нас більше якби формат такий, ну, наприклад, я хотів би, щоб в мене в кав'ярні була бразильська кава, аргентинська, не так, як у нас, що от ви приходите в кав'ярню, і там тільки один сорт кави, кава, або там один сорт какао, какао. Так от, сприяння культурному розвитку. Значить, суть яка? Популяризація українського кіно, мистецтва, створення громадської платформи, от, презентація бізнес-проєктів. Тобто це, ну, у вас просто вийшло так, що я там дав оновлення, але це, ну, в принципі, оце, що от перший такий варіант, це теж проходить. Організація кіношколи. Ми проводимо 8 років, як громадська організація «Гедеон Лідер». До речі, ми отримали прокатне посвідчення і право на виробництво фільмів. Я сам автор сценарія, кіносценарист. Я 8 років пропрацював в Києві, куча ролей, тобто як актор, як кіносценарист. Ми 8 років підряд з 2000 спілкуватися. Крім того, Фонд, я співпрацював з ними, співпрацюю. Я скажу, рік назад ми проводили Smile Ukrainian, показ комедійного українського кіно, тому що я переконаний, що саме під час війни треба комедію робити. Тобто треба і показувати комедію, просувати українське кіно, і розвивати, розумієте, от діти, наприклад, да, або люди, кіно – це мистецтво, яке психологічно подолання наслідків війни, тому що людина розвивається духовно, і вона це сприяє позитивному розвитку. Да. Ми не шукаємо як такових, дивіться, от, кафе, воно дозволить саме через споживання там кави, заробляння якихось коштів, дозволить безкоштовно проводити майстер-класи, бізнес навчання, і люди будуть відкривати свій власний бізнес. От таке. І популяризація українського мистецтва в світі. Це дуже важливо. Да.
Чим відрізняється цінності, а такий секретний соус, що вас відрізняє від інших, від, наприклад, цього простору? Тому що тут також можна дивитися фільми, купляти каву, проводити семінари.
Ну, дивіться, відрізняє те, що ми, дивіться, у вас просто, а у нас виходить, що ми все можемо проводити за рахунок от заробляння на каві. Скажімо так, ну от бізнес буде заробляти для того, щоб потім ділитися з людьми якимись новими проектами. Тобто, фактично, це буде от за чашкою кави люди будуть презентувати проект і все. І далі ми просуваємо цей проект, допомагаємо і всіляко. Це безкоштовно. Безкоштовно, я наголошую.
Кава безкоштовна.
Ні, кава буде, тобто, ну, кава, понятно, що вона буде, а остальне допомога безкоштовна.
Це кав'ярня просто розширеного формату.
Ну, як це не зовсім кав'ярня, це і ресторан, тому що там буде і українська кухня, там буде просування української ідентичності. Це не зовсім. І по-перше, по-друге, якщо за кордоном, то це буде переселенці, біженці будуть отримувати роботу, створення нових робочих місць. Ми плануємо, наприклад, бізнес робити, щоб ми вирощували ці продукти і ми в себе робили екопроект. Тобто ековиробництво, екологічно чиста продукція. Тобто замкнутий цикл має бути, розумієте? Да.
Сказала пані, давайте спілкуємося, ми вам ваше кафе А ми вам будемо постачати корисні смаколики.
Так я, кстати, да, я це почув. Так, я це почув, кстати. У мене, знаєте, як, дивіться, у продюсера 30 секунд. От мені не треба сидіти полтора-два часа для того, щоб почути. Я, кстати, до речі, бачив, по-моєму, було на «Єдині новини» репортаж про це. Да. Ні, там було про виробництво этих сухих пайків. Я кажу, мені 30 секунд, мені не треба, 2 минути мене вже утомляє.
Дякую.
Все, да. Все, дякую. Да.
Запрошую Гордієнко Світлану.